Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми поговоримо про те, що ж зірки приготували для вас на місяць вересень, овни. Подивимось прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Давайте подивимось на роботу, а потім для тих, хто працює, і подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Ті, хто працює. А ви знаєте, ви пішли на цю роботу ради сім'ї. Ви знаходитесь на, в такому стані вигорання. Важкий місяць, у вас будуть обвинять во всьому, всі шишки будуть на вас. Вам прийдеться працювати і за інших в этом місяці. Вам буде потрібно боротися за справедливість. І ще, ви знаєте, карти кажуть, не розтрачуйте зря свою енергію на конфлікти, тому що будуть конфлікти у вас на роботі. Вам потрібно, і карта каже, що події можуть розвиватися на роботі дуже повільно. Для тих, хто в пошуках роботи, ви не знайдете роботу а, не на часі, а треба вам почекати. Відносини для тих, хто в бракі, і для тих, хто в пошуках стосунків, подивимося. Для тих, хто в браке. Ви знаєте, у вас дуже часто конфлікти происходят из-за детей. Дуже багато у вас недопонимання в відносинах. І будуть у вас конфлікти. У ваших стосунках охлаждение. Ви чувствуєте боль. В ваших стосунках прийшла криза. І велика криза. Ви чувствуєте, що є в вашій родині зрада. Ну, і, вона, і ви правильно це чувствуєте, вона є. Важкі, важкі відносини в бракі на місяць вересень у вас стоїть. Для тих, хто в пошуках відносин, ви можете знайти відносини, но вони недолговременные будуть. Здоров'я.
Зі здоров'ям у вас. А зі здоров'ям у вас то хорошо, то плохо, такі качели у вас зі здоров'ям є. В основному у вас є дуже велика жага до життя. І це вам допомагає себе піднімати і йти далі. Ви трішечки, ви постійно себе ощущаєте уставшими, невиспавшими. І це, як, знаєте, таке у вас ще є, як ви вигораєте. Но життя у вас до життя, така сила волі у вас сильна, і вона вас піднімає. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях свій знак. До зустрічі!